А зараз обіцяна розмова. Говоримо про переговори України з Трампом, про переговори Росії з Трампом. І в ефірі у нас СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, як і обіцяли, радник керівника Офісу президента України. Сергію, я вас вітаю. Не знаємо дати, не знаємо місця, але знаємо пріоритет України, що Зеленський має зустрітися з Трампом до того, як Трамп зустрінеться з Росією.
Ну, зрозуміло.
Питання про Швейцарію, яка готова організувати зустріч Трампа і Путіна на власній території, але ми знаємо, що є ордер Міжнародного кримінального суду на арешт Путіна. Як стикуються ці два факти?
<laughs> Це гарне питання. Насправді Швейцарія, вона намагається бути активною, і за це їй велика подяка. З іншого боку, не обов'язково проводити зустрічі фізично, завжди є онлайн формат. З третього боку, ви знаєте, що за певних умов можна робити виключення з цих ордерів. Я не можу нічого коментувати, тому що ми з вами просто про це нічого не знаємо. Багато країн хочуть.
Абсолютно.
Хотіла свого часу Австрія, хотіла свого часу Туреччина, хотіла свого часу Ізраїль. Зараз перелік таких країн, він великий. Свого часу зустрічалися Горбачов і Рональд Рейган в Рейк'явіку, посередині між двома столицями, якраз країна, яка кожен прилетав однакову кількість. Може зараз в Гренландії зустрітися, <laughs> зараз там теж такий активний двіж. А насправді це ще дуже рано, тому що навіть представник Кіт Келлог, якого очікували до інаугурації, в Київ не приїде, і тут теж нема жодної зради. Питання в тому, що його статус до кінця не зрозумілий. Він має отримати призначення.
Є закони Америки, будемо говорити так.
Він має бути призначений за американською процедурою новим президентом, який ще не вступив в повноваження і нічого підписувати ще не може. Але в перший день обіцяє понад 100 указів. Можливо, там буде Кіт Келлог зазначений. Навіть деякі такі речі, от проста логістика, розумієте, приїхати в Україну під час війни, він має мати страховку, хто її заплатить.
Так.
Має бути для нього вагон, поданий Укрзалізницею, за який має заплатити американське посольство. А якщо він не є представником на сьогоднішній день американської держави, то на якій підставі фінансувати, звичайно.
То які підстави американського посольства оплачувати?
А приватним рахунком оплачувати це буде корупція, тому що, ну, згадайте всі скандали в Америці з приватним фінансуванням державних потреб, імпічментом і так далі.
Цікаві моменти важливі.
Це дуже все забюрократизовано. Тому залишилось чекати менше 9 днів, то скоро вже все проясниться.
З іншого боку, вас хочу перепитати. Кіт Келлог не приїде в силу законів США до України. Знову таки, жодних тут немає.
Але це не значить, що з ним нема комунікації онлайн.
Так, але цікавий момент, що він говорить про переговорний план, і він буде впродовж 100 днів. Тобто уже лунають більш-менш такі великі часові проміжки, що означає серйозність підходу, чи що це означає для нас?
Це означає, що людям треба щось казати, і давайте будемо говорити те, що очевидно. От Треба тема, щоб вона якось в медіапросторі циркулювала, давайте скажемо 100 днів. Ну це ж така красива цифра, от вона дозволяє.
Угу. Я думала, це навпаки про серйозність підходів і серйозність розуміння проблеми війни в Україні.
Ні, ну 100 днів це підходи серйозні, вони взагалі не викликають жодних сумнівів, тому що ця обіцянка Дональда Трампа була сказана публічно на дебатах, і вона від нього, скажімо, ніхто не відмовляється від цієї. До речі, зараз вийшла в Америці дуже цікава книжка, називається «Війна». Написав Боб Вудвард, американський журналіст, який свого часу розслідував Вотергейтський скандал, який спричинив імпічмент Річарду Ніксону. А зараз ця книга про звичаї, які панували як в адміністрації Трампа, так і в адміністрації Байдена перед початком війни. І там серед тих, з ким говорив журналіст, це автор книги, який якраз був Кіт Келлог, який був радником Трампа в попередній термін президента. І він дуже цікаво описує, що Дональд Трамп, коли проводить наради, він може зібрати в овальному кабінеті велику групу людей. Спочатку вони між собою всі сперечаються, а потім він до кожного підходить і питає, яка твоя точка зору, яка твоя точка зору. Він навіть одного разу підійшов, питає в жінки, яка твоя точка зору? Каже, та я просто стенографістка, я записую. Каже, ну ти була при всій дискусії, скажи, що ти про це думаєш. Тобто йому дуже цікаво почути, я думаю, що в нього буде така сама зустріч по Україні, і будуть різні голоси лунати. І Майкл Уолтс, майбутній радник з питань безпеки, національної безпеки, буде виступати, і Кіт Келлог, і потім буде Трамп виробляти своє бачення.
Так.
Далеко не факт, що зараз ті версії, які лунають, ми маємо це розуміти, це його версія, він же ж нічого не сказав. Він принципово тримає паузу для того, щоб це була його переговорна сила. Який сенс вступати в переговори, якщо ти свою позицію озвучив завчасно? Він її озвучить на переговорах, і це може бути дуже не так, як всі очікують. Тому треба дати часу просто підійти до того моменту, коли в нього з'явиться ця опція. А вона з'явиться після інаугурації. От і все. Жодної драми, жодної скандалу тут інтриги немає.
Зараз я ще згадаю Путіна. Давайте трошки ще перепитаю про Келлога. Ви сказали, це не означає, що немає переговорів онлайн. Про що, в принципі, конкретно брати, якщо Кіта Келлога, має бути цей візит? Яких результатів варто очікувати? Чи якщо буде цей фізичний візит, це буде радше знайомство?
Я думаю, виключно моя думка, з точки зору попередніх всіх практик, ну, у нас же був на схожій позиції Курт Волкер, то перший візит – це ознайомитися особисто, хоча для нього це не новий кейс, бо він працював вже в Білому домі за першої каденції Трампа. Друге – це отримати переговорну рамку України, потім переговорну рамку Росії, потім вони, очевидно, в цьому овальному кабінеті будуть дивитися, на чиєму боці правди і в який спосіб ця ситуація має бути вирішена. І тому, коли ми кажемо 100 днів, це може бути і швидше, ніж 100 днів. Це сказано як певний горизонт. І, знаєте, символізм. Якщо за добу не вийшло, то 100 днів – це інша така символічна дата. Але, повторюся, Україна не повинна жити в очікуванні. Це не той випадок, коли ми сидимо і нашу долю хтось за нас має вирішити. Насправді доля України вирішується щодня на полі бою, і люди, які за це платять найвищу ціну, своє життя, вони потребують підтримки і не повинні ці розмови розхолоджувати суспільство або міжнародних партнерів, які кажуть, ну вже ж скоро мир буде, то не треба підтримати Україну. Оце, на жаль, соціологія показала. Люди стали менше донатити через те, що очікування якихось дива від Трампа. А диво то може і буде, але воно може бути через Півроку. І це означає, що наша переговорна позиція за цей час суттєво погіршиться. Більше того, за цей час можуть вбити більше українських військових, тільки тому, що їм не вистачить засобів підтримки в повітрі, там, з елементарного Мавіка. І коли ви бачите в соціальних мережах або у вас на ефірі, будь ласка, скидайтеся на Мавіки, на іншу підтримку військовим, то це треба робити. Це не значить, що ці гроші будуть втрачені. Вони дозволять вистояти буквально там сьогодні, завтра, післязавтра.
І наші глядачі постійно це роблять. Я принагідно хочу подякувати, тому що щогодини ми ведемо збір на конкретні бригади, на конкретні підрозділи. І щоразу ці збори або цілком, або наполовину, на третю частину закриваються, тому що глядачі національного марафону відгукуються, і тут складно порахувати, скільки мільярдів гривень уже було зібрано за ці 3 роки повномасштабного вторгнення. Дяка вам шалена. Якщо ви говорите про те, що поле бою, наші гинучі військові, давайте візьмемо наступ Збройних сил України на Курщину, уже рівно тиждень, як він іде. От як він впливає на переговорну позицію України? Який імідж серед партнерів, сприйняття Заходом? Тому що ви гарно сказали про ту фразу, яка може бути сказана Трампу, яка якось поміняє ситуацію. То і тут, напевне, теж все може зводитися до одної фрази і розуміння того, що відбувається на Курщині. І це буде важливий обмін інформацією наших партнерів.
Ну, курська історія, вона важлива, тому що вона показує, що це конфлікт глобальний. І це значить, що далеко не можна більше грати козирями. Це регіональна суперечка територіальна за якісь там квадратні кілометри, нехай вони самі між собою вирішують. Америка має дуже серйозні зобов'язання перед Південною Кореєю, перед Японією для захисту цих територій, а також Тайвань. Це три країни, опорні пункти в Тихоокеанському регіоні і, звичайно, Індо-Тихоокеанському він називається. І, звичайно, якщо північнокорейські військовослужбовці отримають досвід сучасної війни, вони будуть знати, як вбивати ефективно, то зрозуміло, що тоді ці країни опиняються в слабшому становищі, і Америка буде змушена їх активніше захищати. І тому завжди Україна каже: вивчайте наш досвід, приїздіть на українському боці, досліджуйте і зрозумійте, що Північна Корея, вона ж це робить не тому, що вона просто хоче вбити чергову партію, там зараз нараховується кількість вже понад 3000 деактивованих північнокорейських військових. Так от, вони ж отримують досвід війни, і зараз Україна отримала дуже важливий інформаційний козир – це військовополонені. Я пам'ятаю, коли тільки з'явилася ця інформація, журналісти New York Times звертались до мене, кажуть, дайте нам допитати, поговорити, взяти інтерв'ю в північнокорейських солдатів. Ми казали, їх ще немає фізично в полоні, але в один день вони точно з'являться. Тепер вони з'являться, до них буде доступ міжнародної преси, вони зможуть, власне кажучи, про це.
Давайте почуємо Володимира Зеленського, що він з приводу цього кажуть, і потім продовжимо розмову.
Добре.
Якщо Кім Чен Ин взагалі пам'ятає про цих своїх громадян і може організувати обмін на наших воїнів, які утримуються в Росії, ми можемо передавати таких солдатів. Безперечно, будуть і інші полонені з Північної Кореї. Я вдячний усім нашим підрозділам, які поповнюють для України обмінний фонд.
Гра в кальмара закінчилась для них виграшем, тому що вони могли просто залишитися в землі і більше ніколи б життя не бачили.
Так.
А тут все-таки в них життя збережено. До речі, згадуючи про північнокорейців, варто згадати ще й про єгипетського військовополоненого, якого взяла в полон 28-ма окрема механізована бригада імені лицарів зимового походу в Торецьку. Це було на минулому тижні. Тобто війна реально має глобальний характер. Ну звідки Єгипет, причому тут до турецької агломерації, але військовополонений з Єгипта на руках бригади, він переданий в обмінний фонд, і це доводить, що ця війна, вона в певний момент буде джокером світової політики.
Історії, які раніше вважалися б нереальними.
Тобто вона змінить всі правила гри. А що стосується, знову ж таки, обміну, то згадані грі в кальмар ми бачили, як північнокорейці ставляться до своїх людей. Ну, це просто біоматеріал. І мається на увазі, що там вже були гравці з Північної Кореї в цій грі теж.
Ви припускаєте, що їм же в полоні в Україні тут це будуть проживати найкраще своє життя?
Тому їм тут, але взагалі, чи ці люди взагалі розуміють, що таке життя? Розумієте, якщо вони виросли в тоталітарному суспільстві і були певні жарти, що, але це не жарти, це реалії, що вони порнографію бачили і інтернет перший раз, коли в Росію потрапили, то для них це взагалі вони не пристосовані до інших реалій. І вони готові йти вбивати тільки тому, що їм так доручив їхній партійний вождь. Тому для України важливо набирати цей матеріал. Обмінний фонд,
Можна я вам поставлю питання? Да.
медіа-матеріал для світових журналістів, щоб про це писати в своїх країнах.
Так, і ми на світових шпальтах якраз цією інформацією потіснили багато інших приводів.
Але поки що найбільше про це пишуть південнокорейці, тому що вони розуміють, що для них це реальна загроза. Інші ще цього не второпали. Але вони до цього дійдуть, тому що вони будуть змушені це, вони брали зобов'язання підтримувати ці країни, значить вони будуть, мається на увазі Південну Корею, Тайвань, то вони будуть і теж на це реагувати.
Через тиждень інаугурація Трампа. Ви згадали, зокрема, про Тайвань, і я принагідно хочу нагадати, що Тайвань також розраховує на американську підтримку, як і африканські країни, як Південно-Східна Азія. Як можлива, лише підкреслюю, послаблена підтримка України вплине на очікування і на настрій цих країн, які, так само повторюю, на американську підтримку розраховують?
Джейк Салліван в цій самій книзі, про яку я згадую, він прямо каже, це тренування для всього світу. І якщо Україна не вистоїть, то для Китаю буде величезна спокуса напасти на Тайвань. Тому якщо Україна покаже мужність і спроможність стримувати загарбницькі воїни авторитарних режимів, то і для Тайваня це хороший шанс на майбутнє не жити в умовах постійного стресу і ризику, скажімо, військової операції. Тому ці країни точно дивляться за Україною дуже уважно. Ну, але, бачите, Південна Корея зараз проходить, можливо, одне з дуже серйозних випробувань. Тобто іде мілітаризація їх сусіда, але ця мілітаризація, вона більше не має якийсь теоретичний характер ракетних програм, а вони конкретно вивчають, як проводити сухопутні операції.
Так.
А Північній Кореї з інших сусідами немає. Вони ж не будуть з Китаєм воювати, то в них є тільки один напрямок, куди йти цією ордою, тільки на південь, тільки в Південну Корею.
Так і є.
Ще одну тему хочу з вами обговорити. Володимир Зеленський відповів на образу Роберта Фіцо. Голова уряду Словаччини дуже болісно відреагував на припинення транзиту російського газу до Європи і заявив, що український президент, цитую, їздить по Європі, жебракує та шантажує інших. Кінець цитати. Зеленський у соцмережі X зазначив, що поки вся Європа міркувала, як відмовитися від газу країни-агресорки і знайти інший, Фіцо думав не просто про свою країну, а про схеми з Москвою. Та ще й бюджетним коштом жив у в'єтнамському готелі, де номер коштує 6 тисяч євро за ніч.
Це було очевидною помилкою Фіцо сподіватися, що його тіньові схеми з Москвою існуватимуть нескінченно. Ми пропонували свою допомогу народу Словаччини на час адаптації до відсутності транзиту газу з Росії, але Фіцо пихато відмовився. Багато хто у Європі попереджав його, що не можна просто нічого не робити і чекати. Зараз він намагається піаром, брехнею та гучними звинуваченнями перекласти провину із себе на когось іншого.
Це прем'єр Данко у нас вчора з іншими словацькими депутатами прибув до Росії.
Віце-спікер.
Віце-спікер, так, вони будуть обговорювати питання постачання газу.
Віце-спікер, да. Ну, це, давайте на це не це як в Росії віце-спікер Жириновський, який теж, ну, він робив все, що завгодно, тому що в них там політичні просто посади віце-спікерів. Там одна з фракцій, в них є свій віце-спікер, є в кожній фракції, вони хочуть дружити з Росією.
Угу.
Взагалі для мене сумно дивитися, як Словаччина, яка була взірцем європейських реформ за прем'єрства Міколаша Дзурінди, яка отримала величезні можливості за рахунок вступу в Євросоюз і підготовки до вступу. Вони побудували, по суті, цілу галузь автомобілебудівну на цьому всьому. А в нинішній день вони перетворилися на союзника Росії і руйнують той організм, той Євросоюз, який їх зробив, ну, більш-менш заможними. Тобто вони, по суті, підкопують самі себе. Звичайно, Україна все це пройде, і в Україна і не таке проходила, але прикро за Словаччину, яка потрапляє під вплив цієї російської п'ятої колони. Що можу сказати в підсумку? Ну, вони з'їздять в Росію, попіаряться, вони намагаються так нормалізувати Путіна, про це напише Russia Today, телеграм-канали, не знаю, російської пропаганди. Нікого це ні в чому не переконає, а в Словаччині попереду, я думаю, буде політична криза, тому що протести наростають, і цій державі доведеться все-таки обирати, кого вони бачать своїм стратегічним партнером, Москву чи Брюссель. А, звичайно, це буде Брюссель, тому що вони залежні від підтримки з Євросоюзу так само, як і були раніше. А що стосується України, то нам просто треба, ну, давати здачі. Ми не можемо більше бути в ролі хлопчика для биття.
Ну так.
І якщо в них є якісь претензії до України, то Україна не повинна мовчати. І вона не мовчить, устами президента вони отримують своє. Тому нам своє робити, якщо в них є Питання до України, то у нас питань немає. Контракт закінчився, транзиту газу більше немає. Якби був чинний контракт, він би виконувався. Україна виконує свої зобов'язання. Саме, власне кажучи, і тому вони так психують. Вони психують, тому що вони не можуть отримати те, що хочуть.
У нас наступного разу буде нагода проговорити з вами вибори. Раз ми вже поговорили про ситуацію Словаччини, і Румунія, і Німеччина, і Польща, і Молдова, і Канада.
Вибори де? Ну, в Україні поки виборів немає, і ми розуміємо, що їх не буде. В Німеччині вибори через 40 з гаком днів, там, на жаль, проросійські сили, вони теж
Про інші країни хотіла запитати, да. У зв'язку з Словаччиною хотіла про це запитати, да, ситуацію.
спекулюють на цьому.
Але це буде іншим разом.
В Хорватії переміг проросійський президент, це теж треба розуміти. Хоча його вплив на повсякденне життя достатньо лімітований, це парламентська республіка. Але ми маємо розуміти, що в Європі починається цей ефект бумерангу. Він завжди був в качелі.
Так.
Спочатку одні сили домінують, потім інші. Зараз цей процес почався. Добре, що це не 22-й рік, тому що з такою політичною картиною в Європі було б набагато складніше Україні акумулювати підтримку.
На сьогодні на цьому поставимо крапку. СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України, був у нас в студії.